Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось таку маленьку ялиночку. Вона зв'язана з пряжі YarnArt Jeans, і для декору я взяла тоненьку ниточку для вишивки і також бісер. Для майстер-класу я взяла інші кольори. Ми будемо робити ось таку блакитну ялинку. Нам знадобиться коричневий для стовбура і також білий колір. Гачком усі деталі буду в'язати один і шість міліметра. І також нам знадобиться голка, ножиці і, звісно ж, наповнювач для іграшки. Можна також зробити підвіс, щоб ялинка була як ялинкова прикраса, або просто як різдвяний декор. Розпочинаємо ми в'язати з верхівки і робимо кільце, у яке пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору, і в першу петлю ми робимо сполучний стовпчик. Перший ряд він тугенький, тут досить складно пров'язати, але потім буде вже легше. Ось так ми закінчили ряд, робимо повітряну петлю для підйому, і в наступному ряді нам потрібно зробити чотири збільшення. Тобто в кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. Наступний ряд ми пров'язуємо без змін по одному стовпчику без накиду у кожну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У четвертому ряді ми робимо чотири збільшення з інтервалом в один стовпчик без накиду. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У першу петлю пров'язуємо два стовпчики, у другу петлю один стовпчик. Далі збільшення, один стовпчик, збільшення, один стовпчик, збільшення, один стовпчик. У кінці робимо сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. І в кінці четвертого ряду ми маємо дванадцять петель. У п'ятому ряді без змін дванадцять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. Далі в нас шостий ряд, у ньому ми знову робимо чотири збільшення, тепер з інтервалом у два стовпчики без накиду. Спочатку пров'язуємо два стовпчики по одному у кожну петлю, у третю петлю ми робимо збільшення. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два і збільшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І в кінці шостого ряду у нас у ряді вже шістнадцять петель, сьомий ряд без змін, шістнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, шістнадцять. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Ми пров'язали з вами верхній шар ялинки, і тепер нам потрібно змінити напрямок в'язаного полотна. Для цього ми наступний ряд будемо в'язати за задню стінку петлі. Ось у нас дві стіночки у петлі, ми будемо в'язати лише за задню. І пров'язати нам потрібно вісім зменшень. Тобто з двох петель ми робимо один стовпчик. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і повітряна петля. І ось у нас вийшов ось такий конус. Далі ми переходимо до в'язання другого шару ялинки. І нам тепер знову потрібно змінити напрямок в'язаного полотна, щоб воно повернулося вниз. Тому наступний ряд ми будемо пров'язувати лише за передню стінку петлі. І якщо в попередньому ряді ми робили вісім зменшень, тепер ми будемо робити вісім збільшень за передню стіночку. Ось так. За кожну стіночку ми пров'язуємо по два стовпчики. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Далі в нас десятий вже ряд, і його ми пров'язуємо без змін, шістнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. В одинадцятому ряді ми робимо чотири збільшення з інтервалом у три стовпчики без накиду. Ми розпочинаємо ряд зі збільшення і потім у три петлі пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Збільшення один, два, три. Збільшення один, два, три. Збільшення один, два, три. І в кінці цього ряду у нас вже двадцять петель. В дванадцятому ряді без змін пров'язуємо двадцять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, дев'ятнадцять, двадцять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. В наступному тринадцятому ряді ми робимо чотири збільшення з інтервалом у чотири стовпчики без накиду. Пров'язуємо спочатку два стовпчики по одному, потім робимо збільшення. один, два, три, чотири. Збільшення. один, два, три, чотири. Збільшення. один, два, три, чотири. Збільшення.
один, два. Завершуємо ряд сполучним, повітряна петля і маємо в ряді двадцять чотири петлі. чотирнадцятий ряд без змін, двадцять чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, двадцять три, двадцять чотири. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Ми закінчили цю частинку другого шару ялинки, і тепер, поки зручно, треба наповнити перший ярус холофайбером. Наповнюємо потрошку. Нам потрібно, щоб ялинка тримала форму, і підкреслити нам потрібно перехід від одного шару до іншого, але при цьому забагато наповнювача також не потрібно, щоб не деформувати ялинку і щоб її не розпирало. Далі, п'ятнадцятим рядом ми будемо змінювати напрямок в'язаного полотна, завершувати другий шар ялиночки. Тож ми будемо робити стовпчики за задню стінку петлі, і нам потрібно зробити вісім зменшень через один стовпчик. Розпочинаємо ми ряд зі зменшення, усе за задню стіночку. У наступний, у наступну петлю один стовпчик. Далі зменшення, один стовпчик, зменшення, один, зменшення, один, зменшення, один, зменшення, один. І так продовжуємо до кінця ряду. Зменшення і один стовпчик. Сполучний у першу петлю і повітряна петля.
Ми зробили другий шар ялиночки, і тепер ми переходимо до в'язання третього за передню стінку петлі. Тепер навпаки робимо збільшення, а в наступну петлю за передню стінку один стовпчик, збільшення, один стовпчик, збільшення, один. І так продовжуємо увесь цей ряд. Таким чином, у шістнадцятому ряді ми повернулися до двадцяти чотирьох петель і в сімнадцятому без змін пров'язуємо двадцять чотири стовпчики без накиду. два, три, чотири, двадцять чотири. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. У вісімнадцятому ряді ми робимо шість збільшень з інтервалом у три стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення, потім один, два, три. Знову збільшення, один, два, три. Збільшення, один, два, три. І так продовжуємо увесь ряд. І в кінці вісімнадцятого ряду маємо тридцять петель. У дев'ятнадцятому ряді без змін пров'язуємо тридцять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, двадцять дев'ять, тридцять. У двадцятому ряді ми робимо шість збільшень з інтервалом у чотири стовпчики. Робимо спочатку два стовпчики по одному у кожну петлю, у третю петлю збільшення. Далі один, два, три, чотири. Збільшення, один, два, три, чотири, збільшення. І так продовжуємо увесь ряд. І в нас залишається ще один ряд третього шару, двадцять перший. У ньому ми пров'язуємо тридцять шість стовпчиків без накиду по одному у кожну петлю. п'ять, шість, тридцять п'ять, тридцять шість. Завершуємо ряд. І з двадцять другого ряду ми будемо вже в'язати нижню частинку. Спочатку ми в'яжемо за задню стінку петлі і робимо шість зменшень з інтервалом у чотири стовпчики. Один стовпчик за задню стінку, другий, потім з третьої і четвертої петлі один стовпчик. Один, два, три, чотири, зменшення, один, два, три, чотири, зменшення. І так продовжуємо весь ряд. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Далі ми наповнюємо добре другий шар ялинки і також починаємо вже наповнювати і третій, і надаємо ялиночці форму. Далі ми продовжуємо в'язати нижню частину ялиночки і наступний ряд, двадцять третій, ми пров'язуємо вже за обидві стіночки. Ми в'яжемо зменшення з інтервалом у три стовпчики. Тут вже можна робити невидиме зменшення, адже ми в'яжемо за обидві стінки, розпочинаємо з нього і потім один, два, три стовпчики по одному у кожну петлю. Знову зменшення, один, два, три, зменшення, один, два, три, зменшення, один, два, три. І так продовжуємо до кінця ряду. І в наступному двадцять четвертому ряді ми знову робимо шість зменшень, тепер вже з інтервалом у два стовпчики. один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення. І так продовжуємо весь цей ряд. Пров'язали двадцять четвертий ряд і наступний двадцять п'ятий ми також продовжуємо робити зменшення. Тепер ми робимо шість зменшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі зменшення. один, зменшення, один, зменшення, один і так до кінця ряду. Останній стовпчик у ряді ми не дов'язуємо до кінця, робимо перший елемент і змінюємо колір на коричневий. Будемо переходити на в'язання стовбура. Завершуємо останній стовпчик новою ниточкою і нею також робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Підтягуємо ниточки і будемо їх закріплювати, пров'язуючи наступний ряд. А в наступному ряді, тут ми закінчили на тому, що в нас у ряді дванадцять петель, і наступний ряд ми пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду, але тільки за передню стінку нам потрібно змінити напрям полотна. один, підхоплюємо передню стіночку петлі, два, три, чотири, дванадцять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Ниточку трошки протягуємо, блакитну ниточку ми обрізаємо Наповнюємо далі нашу ялиночку. І наступний ряд, двадцять сьомий, ми без змін пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду за обидві стінки петлі. один, два, три, дванадцять. І нам залишається ще один ряд. Тепер нам потрібно зробити нижню частинку стовбура. Це в нас двадцять восьмий ряд. Ми робимо шість зменшень за задні стінки петлі. Одне, друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Сполучний стовпчик, повітряна петля і нитку протягуємо. Тепер крізь цей маленький отвір ми ще можемо додати холофайбер, щоб наповнити стовбур. І тепер за допомогою голки з широким вушком ми стягуємо отвір. Ми підхоплюємо за передні стінки усі петлі останнього ряду, стягуємо, заводимо голку всерединку і підтягуємо. Далі ми заводимо ниточку між стовпчиками, фіксуємо її і потім можемо сховати всередині іграшки. І ми з вами зв'язали ось таку ялиночку. Її можна залишити в такому вигляді, можна додатково її прикрасити. Ось цей білий елемент можна зробити основним кольором, тоді е, шари будуть більш виразними. Ми з вами зробимо білим, як і в цій ялинці. Беремо білу ниточку Приєднуємо за вільну петлю і просто пров'язуємо, не сильно затягуючи сполучні стовпчики. Ось таким чином. І так ми пров'язуємо усі три смужечки. І ось так зі смужечками ялинка стала набагато виразнішою, а далі все залежить від ваших вподобань та уяви. Можна зробити вишивку, прикрасити бісером, намистинками, зробити підвіс. Прикрашайте за власним бажанням. Я вам дякую за увагу. Буду дуже рада побачити ваші ялиночки. Надсилайте мені фото в інстаграм, посилання завжди залишаю під кожним відео. На все добре!